Масова стихійна торгівля – обличчя сучасного Івано-Франківська. Центральні вулиці обласного центру, особливо поблизу ринків, переповнені горе-бізнесменами. Не маючи жодних дозволів і погоджень від влади, громадяни торгують городиною, ягодами та різноманітними господарськими товарами. Це не лише віддаляє столицю Прикарпаття від статусу європейського міста, але й створює чимало незручностей для мешканців. До прикладу, ось ця палатка розташована на краю зупинки громадського транспорту. У мерії запевняють, з нелегальними підприємцями борються активно. Кілька разів на тиждень вулиці патрулює рейдова група. Та на її ефективність негативно впливає розмір штрафу за незаконну торгівлю лише від 17 до сотні гривень. Також немає змоги вилучати незаконний крам.
Треба приміщення для зберігання досудового, особу відповідальну за зберігання. Це всі обов'язки покладені на міліцію. А, як правило, протоколи складають участкові, вони не мають де зберігати цей товар і бояться навіть його брати на себе, щоб потім десь не було якихось проблем з тим всім, щоб суд ще з них не зробив винних, що десь пропав товар, чи щось порча товару.
Про ці труднощі представник мерії нині доповів міському голові Віктору Анушкевичусу. Очільник міста запропонував лише одне – штрафувати незаконних торгівців щодня.
Буде як ринковий збір до бюджету. Замість того, щоб хтось там збирав, то бюджет збирай. З міліцією спільно.
До речі, від початку року рейдова група склала близько 130 протоколів щодо незаконної торгівлі. Це, кажуть чиновники, майже вдвічі більше, аніж у 2012-му.